Вітаю всіх шанувальників геометрії. Тема нашого сьогоднішнього уроку – центральні та вписані кути. Центральним кутом деякого кола називають кут, вершина якого знаходиться в центрі кола. Такий кут перетинає сторони кола у двох точках. І ці дві точки розбивають коло на дві дуги. Меншу дугу ми можемо позначати BMA, а більшу дугу BNA. Кожна з цих дуг має свою градусну міру. Градусна міра дуги буде дорівнювати градусній мірі відповідного їй центрального кута. Тобто, якщо наш центральний кут має градусну міру 100 градусів, то дуга BMA також має градусну міру 100 градусів. А якщо ми хочемо знайти більшу з цих двох дуг BNA, то ми повинні 360 градусів відняти 100, тому що більша дуга BNA відповідатиме центральному куту, який більше за розгорнутий кут, тобто ось цьому центральному куту, який дорівнює 360 мінус 100, тому що повний оберт дорівнює 360 градусів. Ще раз, якщо ми додамо градусну міру меншої дуги BMA до градусної міри більшої дуги BNA, то отримаємо 360 градусів. Крім того, коло ще має вписаний кут. Вписаний кут – це кут, вершина якого лежить на колі, а сторони так само перетинають коло. Вписаний кут також має свою градусну міру. Градусна міра вписаного кута дорівнює половині градусної міри дуги, на яку він спирається. Кажуть, що вписаний кут BEA спирається на дугу BMA. І градусна міра вписаного кута буде дорівнювати половині градусної міри дуги, на яку він спирається, або половині центрального кута, який йому відповідає, відповідного центрального кута. Також на цьому малюнку ми можемо виділити хорду БА. Хорда – це відрізок, який сполучає дві точки кола.
І ця хорда якраз і буде стягувати меншу дугу БМА і більшу дугу БНА. Можна казати, що центральний кут спирається ще й на хорду. Цікавим є випадок, коли вписаний кут спирається на діаметр. Давайте його розглянемо. Візьмемо якийсь вписаний кут і виміряємо його градусну міру. Виявляється, що градусна міра вписаного кута, який спирається на діаметр, дорівнює 90 градусів. А ще цікавим є той факт, що будь-який вписаний кут, який спирається на одну і ту саму хорду або на одну і ту саму дугу, буде мати ту саму градусну міру. Тобто всі вписані кути, які спираються на одну і ту саму хорду, де б ця точка К наша не знаходилась, всі вони будуть дорівнювати, в нашому випадку 50 градусів, або половині відповідного центрального кута, або половині дуги, на яку вони спираються. Розв'яжемо таку задачу. Точка П кола і його центр О лежать по різні боки від хорди СД. Знайти потрібно кут СОД, якщо кут СПД дорівнює 126 градусів. Давайте зробимо малюночок і запишемо коротку умову. У нас є коло з центром в точці О і радіусом якимось, наприклад, ОС. СД у нас хорда, точка П належить цьому колу і вона знаходиться по інший бок від центра кола. Це видно на малюнку. І ще нам відомий кут СПД, який дорівнює 126 градусів. Нам потрібно знайти кут СОД. Дивіться, кут СПД є вписаним кутом, і він буде дорівнювати половині дуги, на яку він спирається. Тобто ось вся ця дуга буде дорівнювати 126 помножити на 2. Давайте позначимо цю дугу. Напишемо, що ця дуга СМД буде дорівнювати 2 помножити на відповідний вписаний кут. 2 помножити на градусну міру кута СПД.
Тобто буде дорівнювати 2 помножити на 126 градусів. То буде 252, правильно? Градуси. І цій дузі відповідатиме центральний кут СОД, але саме ця його частина. Тобто оця частина центрального кута буде дорівнювати 252 градуси. Тоді цей кут центральний буде дорівнювати 360 мінус 252, правильно? Кут СОД буде дорівнювати 360 градусів мінус 252, тобто 108 градусів. Що й потрібно нам було знайти? Нам потрібно було знайти кут СОД, і це наша відповідь. Можемо це перевірити. Так, дійсно, наш кут СОД центральний дорівнює 108 градусів. А ми сьогодні з вами говорили про центральні та вписані кути. Про те, що центральний кут спирається на дугу, градусна міра якої дорівнює цьому центральному куту. Про те, що вписані кути, які спираються на одну і ту саму дугу, між собою рівні. І про те, що центральний кут, який спирається на діаметр, дорівнює 90 градусів. Я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюсь, вам було корисно і зрозуміло. Гарного всім дня і до нових зустрічей!